Вітаю! Мене звати Наталія, ви на моєму рукодільному каналі, канал називається Vizerunok. Сьогодні хотіла зняти для вас невеличке коротеньке відео, адже йдуть свята і не знаю, чи буде час. Упевнена, що час у мене буде щось таке знімати, але попереджаючи якісь свої, точніше, попереджаючи те, що, можливо, і не буде часу, побачу, можливо, до нас хтось приїде, якісь друзі, ми спеціально не запрошуємо, але мало чого, можливо, комусь на Пасху захочеться до нас приїхати, тому попереджаючи випадкові якісь такі моменти, коли я не зможу зняти відосик, я хочу зараз показати вам, чим я займалася, що цікаве у мене було, викласти це відео, щоб вам для натхнення воно було. От. Хочу показати вам зараз ось таку красу, яка є у мене. Це троянди, вони мені дуже подобаються. Це подарив, подарував мого чоловіка друг, він приїжджав до чоловіка на день народження, мені презентував ось такі троянди, вони вже стоять тиждень і мене тут радують. Що сьогодні я буду розповідати? Як бачите, локація незмінна, змінюється тільки щось, що тут <laughs> стоїть. Сьогодні я вам розкажу про те, що я зв'язала багато крашанок, писанок, яєчок, я не знаю, як хочете це називайте, і два кошики за майстер-класами Тані My Green Button. Посилання залишу в інфобоксі під цим відео. У мене є чай, у мене є бісквіт, у мене є щось, про що вам розповісти, і давайте починати. Змінила трошки локацію, так мені буде зручніше. Так от, поїхали. Я в минулому відео вам розповідала, що я купувала а, нитки на це все, і я а, купила <laughs> нитки, я а, вже зв'язала ці два кошики. А, розкажу зараз, як воно мені в'язалось, поки давайте поговоримо про нитки. Нитки, знаєте, вони трикотажні такі, вони мені нагадують чимось ось такі якісь старі, знаєте, були в халатах, в совєтських, я не знаю, а як це назвати, такі пояски, так, і от вони мені нагадують ці пояски. То чого, чому саме пояски? Тому що із них моя бабуся і моя мама в'язали такі, а, такі кружальця, я їх називаю, та, такі типу коврики, не знаю, як назвати це правильно. Ми їх поки не забирали з тієї квартири, залишили там, але ось на дотик нитки саме такі. Я купувала двох кольорів, коричневий та такий, він як лососєвий, скоріш за все. От, і, власне, от я маю один кошик, бачите, вже <laughs> з яєчками. Я маю один кошик, але я в'язала цей кошик не настільки глибоким, як було у е, Тані в ем ка.
Тому що, по-перше, я зробила отут більше рядів, а по-друге, я зрозуміла, що мені і так ок, тобто першочергове моє, моє бажання було, щоб туди накидати, наскладати цих яєчок в'язаних, і, власне, це я і маю тепер. Та? Я ще буду в'язати яєчка, якось, ви бачите, ось лежать нитки. Ось зараз є процес, бачите, в'язання, ось так він виглядає. І це ось так виглядає на, у мене на фотографіях буде виглядати і у відео. Звичайно ж, я це все буду показувати у себе на сторінці в Інстаграм. Це буде красиво і, власне, такого декору я і прагнула. Що хочу сказати стосовно декору. Минулий рік у нас, як ви всі знаєте, як ви всі пережили, як ми всі пережили, та, він у нас вилетів просто в якусь, в якусь трубу. Минулого року, я думаю, що ніхто не помітив ні весни, ні Паски, ні свят, ні я, ну нічого у нас не було, ми були в шоці, ми були а, просто в прострації. От, і, власне, мої свята Пасха, от Великдень, я їх не сприймаю там якось з релігійної точки зору, по вірі і так далі. У мене свої стосунки з Богом, як то кажуть. Але можливість відпочити так. І я ніколи особливо не готувалася до цього свята, я ніколи не пекла паски і не печу, можливо, колись в майбутньому зі мною таке станеться. От, тому для мене це більш таки можливість відпочити. Що я знаю, що будуть питання стосовно того, чи вишиваю я на Пасху. Раніше я не вишивала, я не в'язала, чи, можливо, і в'язала, я вже не пам'ятаю, але я не вишивала. А ви знаєте, минулий рік мене ще більше, якби, минулий рік мені ще більше показав, що все це чогось можна, чогось не можна робити. Це все, власне, наші там якісь придумки. Ну, не те, щоб придумки, слухайте, ну я знаю, що люди вірять, що на Пасху не потрібно там щось робити, потрібно відпочивати, на Пасху не можна то, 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 займатися рукоділлям, шить, в'язати, я це все знаю, і я ні в якому разі не хочу якось образити тих людей, хто так думає, хто в це вірить, це абсолютно право кожного. Просто в минулому році так сталося, що саме на Пасху нам потрібно було виїжджати сюди на Kyiv і одразу після Пасхи, і мій чоловік з братом, вони ремонтували машину. І в, на вечір перед Паскою, і на саму Пасху, і на другий день Пасхи. Тому, знаєте, можна сказати, що ні, не можна ж такого було робити, треба було почекати. Слухайте, бувають різні ситуації, ну правда. І буває таке, що от просто потрібно.
А, тому нічого за рік особливо не сталося. Ну так, ви зараз можете сказати, що ага, це от тому з твоїм чоловіком таке трапилось, бо він на минулу Пасху там щось робив з машиною. Слухайте, я, от чесно, це бред повніший. Я на це не звертаю абсолютно уваги. Те, що сталося з моїм чоловіком, могло би статися в незалежності від того, ремонтував він машину чи не ремонтував він машину. Я не пов'язую ніяк ці два випадки. Тому моя особиста думка, я не знаю, чи я буду вишивати саме на Пасху, тому що, можливо, прийдуть друзі і все таке, і захочеться просто почитати книжок, але це ніяк не пов'язано з тим, що я вірю в те, що можна чи не можна робити, чи ні. Просто може скластися по-різному. От. Але я все-таки притримуюсь тієї думки, що краще все ж таки зробити щось для душі, ніж умовно піти на, напитися, та, на, наїстися та від пуза і так далі. Але це справа кожного, нікого не засуджую, ваша справа, що хочете, те робіть. От, так от, похвалилася я вам вже одним, одним кошиком. Скажу, що тут мені було його в'язати не дуже легко. Таня казала в своїх ем ка, що в своєму відео по майстер-класу цього кошика, що не потрібно сильно затягувати петлі, бо тоді, пров'язуючи ось ці от косички, дуже буде важко просовувати гачок між нитками. І це дійсно було так, я вам <laughs> навіть більше скажу, у мене ось ці два пальця і ці два пальця, вони просто в якомусь, ну не треморі, а такі, знаєте, <laughs> в, тряс, в трясучості такі, ну дуже було напряжно, але я подолала це, я зробила, я зв'язала, в мене є такий ось кошик. І ще один кошик я зв'язала з коричневої пряжі, але він запакований і поїде на подарунок, я вам лише так покажу, ось так він виглядає. Він трошки вищий, по-моєму, ні, він такий самий, от ось так він виглядає, я вже запакувала, він поїде на подарунок. Так, поруч ходить тут пухнаста, я відчуваю, що зараз вона просто буде нам заважати знімати відео. Так, тепер щодо яєчок. <laughs> Крашенки, яєчки, бачите, ось такі вони у мене вийшли. Спочатку я починала з цього, він у мене такий трошечки крашенка кривувата вийшла, але, ну, як, <laughs> кривувата, не кривувата, просто потрібно холофайбер тут розправити. І з таких от кольорів у мене зв'язалися ці яєчка. Єдине, що коли я зв'язала чотири, чоловік сказав, що там мало якось, давай, ой, давай в'яжи ще. Я кажу, то у мене нема більше кольорів. Він каже, ну слухай, в'яжи з того, що є. Тому а, друге зелене було зв'язане, і ще в процесі помаранчеве, і ще буде ось таких два. І, до речі, можливо, мені прийдеться ще в'язати яєчка, бо до коричневого кошика адресат захотіла також собі ось таких от яєчок. Вони в'яжуться дуже швидко, ну буквально за якихось там сорок хвилин, півгодини, якщо рука вже набита, за півгодини ви зможете зв'язати собі ось таке яєчко. От, це що стосується в'язання. Більше я, власне, нічого не в'язала. Я весь цей час ще приділяла увагу своєму хардангеру. А так, я досі його шию, там дівчата вже вирізування почали, скоро Таня доступ до групи закриє, а я все ще ніяк. Але менш тим, я потрошку це роблю, тому що поясню ще, можливо, раз у відео, чому я вишиваю дуже повільно. Тому що тканина темна, і мені, наприклад, ввечері ну, дуже незручно на ній вишивати. Я хардангер шию саме вранці. От, і от в таку світлу пору, коли я ще бачу, де тут що, чого, як тільки починає трішки темніти, звичайно, я е, зупиняюся. От, маю надію, що <laughs> Таня мені пробачить і допоможе дошити все ж таки і пояснить вирізування і все на світі. Так, а ще я вам хотіла показати, пам'ятаєте, я вам казала, що я купила набір від Лелітки з набором для створення пінкіпу, для створення е, великоднього декору. І що я вам хочу сказати, я не знаю, що з ним робити. <laughs> Давайте зараз ближче підсуну, е, точніше ближче наведу камеру і покажу. Набор називається «Набір для вишивання великоднього декору. Магія Петриківки», виробник Лелітка. І що було тут в наборі? Схема, тканина, а, тканина, ось так вона виглядає, такий шматочок тканини. Далі заготовка дерев'яна, ось така. Ось така от листівка, два органайзери і ще одна листівочка, така як, як бірка, як візитівка, і, власне, нитки. І все. <laughs> Тобто, я думала, давайте от подивимося зараз не на схему, а от саме на цей, цей, це прев'ю. Як ми бачимо, на прев'ю, я так розумію, зроблено, тобто є вишивка, так, бачите, є вишивка, і вона ніби приклеєна ось до оцієї дерев'яної заготовки, бачите? Я ж насправді думала, що це буде таким чином, що я вишию, там в наборі буде синтепон, і я самостійно зроблю, зроблю пінкіп. Але ні, не так сталося. І тут є рекомендації щодо збірки і щодо вишивки цього набору, і є посилання на телеграм-канал. Ходила на цей телеграм-канал, але або я щось неправильно вводила, або там просто бот. Просто на цьому каналі бот. І я нічого не дізналася про те, як збирати і так далі. Це мене трошки завело в ступор. Я вирішила, що я почну вишивати.
А далі там умовно розберемося. Та? І я почала вишивати, поміряла, чи дійсно я правильно подумала, що має бути через в одну нитку та через одну нитку переплетіння. Подумала, ні, я щось переплутала, потім приклала ось цю заготовку. І бачите, все ж таки так правильно, картинка сама буде ось така невеличка, бачите? Ось так це буде виглядати. Але справа в тому, що оцей момент, що тут нема синтепону, а він мені потрібен буде, бо бачите, на прев'ю навіть видно, що сама ця, саме цей виріб, він трішечки такий пухкенький, та? Але синтепону в мене, звичайно, нема. Ну, я ж не підготовлена в цьому сенсі, тому це відкладається. Можливо, трошки пізніше його вишию, можливо, це буде на наступний Великдень. Побачимо. Трішечки мені не зрозуміло, це я трішечки розчарована, тому що, ну, якщо є набір, то, то якби <laughs> в наборі має бути, можливо, я чогось не знаю або не розумію, але, ну, маємо, що маємо. Повна палітра ниток. Я з тієї квартири не забрала ще свої коробки з бобінками, тому не перемотала, ось такому бардаку воно є, але палітра дійсно класна. Єдине, що не зовсім розумію, навіщо вкладати сюди повні мотки і тим самим завищувати вартість самого набору, якщо тут вишивається дійсно, тут написано, до речі, що вишивається на рівномірній тканині двадцять сьомого каунту Лінда Цвайгарт вишивати в одну нитку муліне за одну робочу нитку переплетіння. Ну, тобто сенс вкладати повну намотку, ну, я чесно, я, я не знаю. От, виглядає все це ось таким чином. Ну, знову ж таки, можливо, я чогось не розумію просто. Виглядає все ось таким чином, бачите, оце в одну нитку через одну, одну нитку переплетіння. Ну, не знаю, <laughs> не знаю. От, а, менш з тим, набір у мене є, я не жалкую, що я його придбала, власне, не такі там великі гроші, але а, я думаю, що просто можна було по метражу покласти ниток і додати просто синтепон. Це було б набагато краще, ніж, ніж навпаки. От, оце, власне, що я вам хотіла сьогодні розповісти. Можливо, у мене буде іще а, якісь новини, можливо, я зніму іще якісь відосики, можливо, щось у мене за ці вихідні ще з'явиться цікавого. А поки на цьому буду завершувати своє невеличке коротеньке відео. Маю надію, що ви отримали задоволення, переглядаючи його або слухаючи. Я знаю, що багато хто з дівчат, я, власне, сама в більшості випадків просто вмикаю фоном відео і інколи звертаю, вишиваючи, в'яжучи, інколи звертаю уваги на картинку, коли мене щось прям там дуже сильно зачепить із тексту. Тому я вітаю вас всіх із великодніми прийдешніми святами. Хто святкує, хто не святкує, хто вишиває, хто не вишиває, хто ходить до церкви, хто не ходить до церкви. Це абсолютно справа кожного. Головне, щоб ви відчули гармонію в цей день і направду відпочили. Оце, оце саме головне. Я бажаю вам всім миру, бажаю тиші в ці дні, без повітряних свят вам. Я щиро, щиро переживаю за наших котиків і кішечок, які боронять нас, і я бажаю їм скорішого повернення додому, скорішого закінчення війни всім нам. І бажаю, щоб в кожній сім'ї був мир і злагода. На цьому все. До наступних зустрічей. До побачення. Слава Україні!